5 хвилин пройшло, що втикаєш, що? Viva la mexico! Всім привіт, ми на каналі Натисни СТАРТ, і сьогодні в нас в гостях Зелений мексиканець. Зелений мексиканець – це не є назва коктейлю, нічного клубу чи секретне ім'я кактуса-переростка. Зелений мексиканець – настільна гра, розроблена компанією BOMBATGAME авторства Олександра Тихенка і Людмили Олейнікової. Проект, механіка гри, навіть друк – все це було виготовлено в Україні силами даного видавця. Гра розрахована на осіб 18 років і старше, від 3 до 9 гравців, час гри 40-60 хвилин. Що ми знаходимо всередині в коробці? Всередині в коробці є дві колоди карт. Одні карти з завданнями Дона, а друга колода карт – це є карти наводок, які ми будемо давати іншим гравцям. В свій хід ми витягуємо картку зеленого кольору, картку Дона, виконуємо завдання. Якщо нам вдалося його виконати, ми ставимо відкриту перед собою. Якщо ж ні, розвертаємо сорочкою доверху, це рахується нам як від'ємні очки. Після того, як ми виконали завдання, яке є вказано з колоди карток Дона, витягуємо картки наводок, зачитуємо їх вголос і передаємо одному з гравців, хто грає. Він повинен виконувати завдання, яке тут вказано, до кінця гри. Якщо ж він в силу різних обставин не може цього виконати, гравці можуть проголосувати і сказати, що ні, ти розчаровуєш, друже Дона, Дон може за це тобі. І картка також перевертається іншою стороною і рахується тепер як від'ємне очко для суперників. Скільки часу триває гра? Гравці перед початком гри домовляються між собою, скільки повних кругів повинно відбутися, після чого відбувається підрахунок очків. І перемагає той гравець, який буде мати найбільше очків. Якщо ж є кількість однакова, тоді хто перший з'їсть кактус. Трохи боляче каже. Чи доводилось вам бачити, щоб ваш друг або коліжанка тримали ложку одним пальцем, зачитували репчик, свистіли як чайник, пілікали як сигналізація автомобільна, пили зупу з мисочки як собака, і все це одночасно, говорячи на одеський манір? Ні, не бачили. А уявіть собі зіграти цю гру з вашим босом, начальником, фінансовим директором, старшим менеджером чи іншими. Ця гра має нереально круту забаву, яку ви можете розділити в будь-яке свято, Новий рік, день народження, просто застілля вечірнє і гарно закінчити свій вечір. Маю одне прохання до видавців.
Шановні видавці, будь ласка, активізуйтеся і зробіть доповнення до гри. Не знаю, чи це має бути сотня нових карт, чи це мають бути кілька проміків, які можна добрати, докупити, отримати в інших іграх. Чи це має вийти нова гра з такою самою механікою, але просто іншою тематикою. Проте настає момент, коли, зігравши в неї 10-15 разів, ви вже знаєте всі завдання, всі карти, які можуть вам попастися, і втрачається цей ефект чогось нового і вау, зараз щось має бути цікаве. Давайте домовляємося з вами так. Я починаю відкладати гроші, а ви починаєте працювати над доповненням. Viva la Mexico! З вами був Роман Задорожний. Підписуйтесь на канал, тисніть пальці догори, купуйте настільні ігри і ніколи не переставайте розважатися. До речі, як вам нова локація? Якщо подобається, напишіть на низу, можливо, ми продовжимо майбутні зйомки тут. Наразі в мене все, дякую, до нових зустрічей. Па-па!